Алгоритми. Давайте поміркуємо. Ви попросили маму навчити вас готувати знаменитий український борщ. Які її вказівки ви виконували? Як називається послідовність команд виконавцеві? Які алгоритми ви виконуєте в школі? Які алгоритми ви виконуєте в повсякденному житті? Алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо, складаємо алгоритми для інших виконавців. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо, складаємо алгоритми для інших виконавців. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Давайте спробуємо скласти алгоритм приготування яєчні з трьох яєць. Перше. Поставити пательню на плиту. Друге. Покласти на пательню шматочок вершкового масла. Третє. Увімкнути конфорку. Четверте. Чекати, поки масло на пательні розтане. П'яте. Розбити перше яйце і вилити його вміст на пательню. Шосте. Розбити друге яйце і вилити його вміст на пательню. Сьоме. Розбити третє яйце і вилити його вміст на пательню. Восьме. Посолити. Дев'яте. Чекати, поки загусне білок. І десяте. Вимкнути конфорку. Давайте розглянемо, що треба зробити перед складанням алгоритму. Перше. Визначити, для якого виконавця він буде призначений, і використовувати в алгоритмі тільки ті команди, які входять до системи команд цього виконавця. Друге. Визначити, що повинно бути отримано в результаті виконання алгоритму, із яких команд і в якій послідовності повинен бути складений алгоритм, щоб його виконання привело до досягнення потрібної мети. Розв'яжемо задачу. Є повна посудина з рідиною місткістю вісім літрів і дві порожні посудини місткістю п'ять літрів і три літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин один літр рідини. Розглянемо виконавця, який має таку систему команд. Перелити вміст указаної посудини в іншу вказану посудину, наповнити вказану посудину рідиною з іншої вказаної посудини і вивести повідомлення.
Для виконавця з наведеною системою команд алгоритм розв'язування цієї задачі буде таким. Наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітрової. Перелити вміст трилітрової посудини в п'ятилітрову. Наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітрової. Наповнити п'ятилітрову посудину рідиною з трилітрової. Та повідомити: один літр рідини міститься в трилітровій посудині. Комп'ютер як виконавець також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називають комп'ютерною програмою. Доволі часто просто кажуть програмою. Ви вже знайомі з виконанням комп'ютером таких програм, як графічний редактор Paint, редактор презентацій PowerPoint, середовище складання і виконання проєктів Scratch і багато інших. Запам'ятай найголовніше. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою, часто просто програмою. Дякую за увагу. Слава Україні!